За круглим столом в Інституті післядипломної педагогічної освіти зібралися освітяни, громадськість, методисти, обговорити, якою має бути біла книга освіти Полтавщини. Створення таких видань – це один із усталених у Євросоюзі форматів аналізу. Сюди має входити огляд галузі та її прогалин.
Раніше в Україні була Академією педагогічних наук от розроблена Біла книга освіти України, і ми десь приблизно за цією ж структурою підемо чи плануємо піти. Це в цій білій книзі буде зроблений ретельний аналіз стану освітньої галузі Полтавщини, виявлені проблеми в цій освітній галузі, з'ясовані причини виникнення цих проблем і оптимальні шляхи розв'язання цих проблем.
Проблем в освітньому просторі Полтавщини достатньо, кажуть педагоги. Перш за все, недосконала інфраструктура. Методичні служби та навчальні заклади потребують модернізації. Створюватиметься біла книга освіти Полтавщини шляхом консультацій та суспільного обговорення в колі усіх зацікавлених та компетентних осіб. Видання буде направлене не на широкий загал, а на тих, від кого залежать реальні зміни в освітній галузі. Уже в серпні, обіцяють у Інституті післядипломної освіти, книгу створять і презентують громаді.